Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні на уроці ви будете продовжувати знайомитися з українськими поетами. Згадайте українського поета Миколу Сингаївського. Микола Федорович Сингаївський – український поет, автор творів для дітей і дорослих. Народився майбутній поет дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в невеличкому селі Шатрище на Житомирщині в родині хліборобів. Вчився і працював, пізніше працював і вчився, все життя працював. В дитинстві був пастухом, йому відкривались весни, джерела і простір. Він купався у лугових росяних травах, ходив за плугом, обкопував дерева, обсипав картоплі, прополював грядки, смакував першим огірком з грядки. Він знає, як пахне земля. Справжнім щастям було скиртувати солому чи духмяне з прив'ялою ромашкою сіно, засинати прямо на скирті під серпневими зорями. Навчаючись у Київському університеті, працював у редакціях різних газет. Друкуватись почав, ще навчаючись у школі. Школярем восьмого класу зі сцени вітав депутата Максима Рильського. Охоче перекладав твори друзів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році побачила світ перша його збірка для дітей «Жива криничка». Дуже любив пісню. Вона володіла поетом з дитинства, з юнацьких років. Грав на струнних інструментах, кохався у народних мелодіях і записував народні пісні. Відгадайте загадку. Синьоока ця заброда в полі водить хороводи, де вона вінки спліта, пшениці рідкі й жита. Ну, звісно, це волошка. Прочитайте слова, правильно ставте наголос. Прочитаємо вірш «Волошкове поле» Микола Сингаївського.
Поле в нашому краї, наче море безкрає, наче море безкрає, поле в нашому краї. Там гуляли волошки, натомилися трошки, натомилися трошки синьоокі волошки. Пов'язали хустинки, наче неба краплинки, наче неба краплинки, пов'язали хустинки. Зупинилися в житті. Тут ми будемо жити, тут ми будемо жити, та й лишилися в житті. Чи сподобався тобі вірш? З яким почуттям автор змалював красу поля? І з чим порівнюється поле? Які ознаки і порівняння передають красу волошок? Знайди слова, які написані однаково, але означають різне, які слова вжито з переносним значенням. Вправа «Знайди рими». Виберіть і прочитайте рими, що зустрічаються у вірші. Краї, безкрає, волошки, трошки, хустинки, краплинки, в житі, жити. Цікаво знати. Волошка синя. Волошки здавна ніжні улюбленці українських дівчат. Їх сині квітки – символ незрівнянної краси, чистої вроди, мрії про щастя, про вірне і розділене кохання. Поставте лайк цьому відео. До зустрічі!